Друзі, всім доброго ранку. Я прокинулась, показую вам, що я роблю. Так, показую, що у мене тут відбувається. Значить, огірки. Я завжди снідаю омлетом або яєчнею. Коротше, обов'язково це потрібно, щоб був якийсь білок. Да, без яєць зранку я прям <laughs> не можу. Тут у мене тунець з огірком. Дуже смачно. Я завжди по-різному його їм, або з авокадо, от, але зараз мені подобається просто. Або з крем-сиром теж на хлібчик, але просто тунець мені якось більше подобається. Зараз я намажу тости песто. Тут прославлення. The Joy, мені подобається зараз ця пісня. Я зазвичай слухаю поклоніння, але мені вимкнули світло. Йоу. Такий у мене сніданочок. Вімкнула лампу з EcoFlow і будемо снідати. Навіть не встигла вирівняти волосся, нічого не встигла. Вчора показувала, що весь день буде світло. Але щось пішло не за планом. Ну нічого, зате я швидше зберусь і швидше буду на роботі. У мене сьогодні по плану зняти рілси, бо вчора мені це не вдалося зробити. Вчора я вже зняла відос на YouTube канал, сподіваюсь, воно вже вийшло, ви його подивились. От. Змонтувати контент, який у мене вже є на телефоні, почитати книгу, ну це по базі. От. В ідеалі, звичайно, взяти з собою Mac і монтувати відос на YouTube. А він надто важкий, надто важкий, я з цим просто не впораюсь. Так, я вже зібралась. Подивіться на мій макіяж, він мені зараз так подобається. Хоча я фарбуюсь так само, як і завжди, так само, не змінюючи ні продукти, ні систему. Але зараз це виглядає просто вау. І так, я на місці. Моя задача сьогодні зняти рілс за годину, тому що змінили оновлення графіку. Світло вимикають о першій і вімкнуть о 8:00 аж. Тому поїхали. Я буду, напевно, налаштовувати новий кадр, бо той, який був у мене вчора, мені не зовсім подобається. І треба подумати по аутфітам, коротше. Да.
Я поїхала працювати. Ось так іде процес. Це вже мій, я не знаю, третій або четвертий фіт. І проблема в тому, що я зациклилась на ось цих джекетах наполеонівських, на цій сукні. І там, коротше, мої улюблені з Катюші штанішки слім. Все, я більше ні з чим не придумаю, я просто комбіную одні й ті ж самі речі, просто в різних варіаціях. Так, у мене новий фіт такий. Вимкнули світло. Я не знаю, я, напевно, розберу весь цей бардак. Можливо, зроблю ще один фіт для рілсу і зніму поки світло на вулиці. А потім буду, напевно, дивитись. Блін, я не знаю. У мене в планах подивитись з піару курс. Я вчора взяла на Genius Space, вони до 7 грудня безкоштовно. І у мене дуже мало часу на них, тому потрібно швидше все дивитись і конспектувати. Взяла собі каву в Ідеалісті, тому що в Каштані я була. В принципі, мені смачно, але в Ідеалісті ще не куштувала. Мені цікаво, де смачніше. Через те, що вимкнуло світло, я не встигла нічого собі взяти в термозок. Я в пошуках якоїсь їжі, але я думаю, я просто повернусь і візьму в Каштані сендвіч з чимось там. Дам. От так. Коротше, я вирішила собі взяти шаурму. Думала взяти в Каштані, але я вчора так наїлась цією шаурмою, тому вирішила, да, що сьогодні на обід теж буде вона. Ну, доволі смачна. Мені подобається такий у неї прикольний смак. Я думаю, за рахунок соусу незвичайний. От, але все одно я не можу сказати, що вона для мене вау. Хоча я люблю нуну. Я там ще куштувала картоплю, також дуже смачна. Йду до себе в Кенді, буду обідати. Йоу, подивіться, я тут такий порядочок навела. Все, нарешті кур'єр доставив посилку, і я можу їхати додому. Але вдома теж немає світла.
Просто вгадайте, де я. Я в Лавіні. І це та людина, яка казала, що більше сюди не прийде. Я була тут на цьому тижні. Просто я зненавиділа цей ТЦ, тому що він дуже великий, в ньому важко орієнтуватись. Я дуже спітніла, мені було погано прям. Я не могла знайти правильний вихід. Коротше, це було жахливо, але я дуже хочу собі на зиму деякі позиції, я позберігала деякі луки. І тепер мені потрібно знайти ці позиції. Коротше, я в пошуках. Перша річ в моєму вішлісті – це спортивні штани. Я вже просто тут кола хочу наматую. Спортивні штани. Я поміряла в Бершки. В принципі, вони непогані, але мені потрібно вирішити <laughs> з моїм стилістом, чи кращі вони, чи гірші тих, які я міряла сьогодні в Кенді. Нарешті я звідти вийшла. Коротше, що я можу сказати? З усіх магазинів, які я пройшла, спортивки, як я хотіла, були в Бершки, і вони доволі непогані, по хорошому прайсу і наче непогана якість. Ще були в Зарі, там прям така ціна була 1050 гривень. Я здивувалась, тому що зазвичай в Зарі типу більша ціна, ніж в інших мас-маркетах, типу там Бершка, Страдіваріус. От. Я вже хотіла їх міряти, але побачила, що там катишки. От, я їх поклала на місце. Но в ітозі мені більш за все подобаються Кенді. Вони прям дуже круто сидять. Я викладала в сторіс. Мені так сподобався цей фіт. Я тепер думаю. Фух, дівчата та хлопці, я вже вдома, світла досі немає, хоча мені приходило повідомлення, що воно має повернутись. Я вже взагалі не розбираюсь в цих графіках, вони наче змінюються кожну секунду. Не знаю, зроблю вам unpacking того, що я купила. Тут буде продуктовий unpacking, але я люблю таке дивитися. Так.
Я купила 12 штук яєць. Ми з Настею любимо яйця, ми їх їмо кожен день. Кожен день на сніданок. Ідемо далі. Как бы, да? Тунець. Я обожнюю тунець. До речі, ось цей смачний. Насправді знайти смачний не так уж і легко. І він по знижці. Потім такий лучок. Ви бачили, да, мій сніданок? Це тунець, трошечки, трошечки майонезу. Я люблю, да, нічого не можу з цим зробити. І мариновані огірки я сьогодні додавала, і мені дуже не вистачало трошечки такої червоної цибулі. Це прям дуже смачно, спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Авокадос взяла, я давно не їла. І філе. Не знаю, у нас немає нічого на друге, я думаю, щось приготувати. Можливо, стушить картоплю, або я ще не придумала. Ну, це все, ось така корзина. Хочу сказати, ми з Настею прийшли до висновку. По-перше, Новус, мені здається, самий дорогий магазин з усіх в Києві. І чому він дорожчий? Тому що він знаходиться в таких місцях, де навкруги немає жодного супермаркету. І ти типу залишаєшся без вибору, і ти наче такий неосвідомлений в цінах. Типу, ти купуєш, і тобі здається, що окей, це норм ціни. Але потім, порівняно з тим супермаркетом, наприклад, тим ж Сільпо, в Сільпо набагато дешевше, ніж в Новусі. Все, ось такий був влог. Я сьогодні щось дуже втомилась. Всім дякую, хто дивився. Надсилаю повітряний поцілуночок кожному і bye-bye!